Усім привіт! Я Тетяна, і у цьому відео я хочу подивитися, в яких енергіях на сьогодні перебуває Кремль. Ну, це, звісно, що на сьогодні це таке для карт Таро поняття розтяжиме. От. Але, ну, от поки на сьогодення. Що зараз у Кремлі? Ой, які карти випали цікаві на Кремль. О. Я коли робила розклад на Київ, я, ну, все одно якось більше, ну, звісно, думаєш про владу, да? Тобто ті, хто керують всіми цими процесами. От. Тому тут я дивилася якби не на Москву, а на Кремль. От. І що значить получилося? У мене тут свій розклад, у мене свої позиції. От. І от в Кремлі кучкуються, збираються групками. В них там така метушня, неспокій за, я так думаю, за свою стабільність, за свій захист і за свою владу. Треба зараз подивитися, що там із Путіним. Мабуть, Путін, ну, або вибори зірвуться, або, коротше, або щось, типа, трапиться, і треба нового когось ставити.
І тут в них якась дама, яка має якісь вагому, ну, якусь, як це сказати там, має вес, не остання людина, вона також щось задумає. Ну, це типа Навальної, типа Юлії Навальної, от, ну, от, щось таке, тобто якась така людина, яка щось, ну, якось тримається на поготові, от, підняла меч угору, тобто готується. Можливо, це якась людина, яка також хоче приймати, тобто людина, яка має ресурс, і вона хоче приймати участь у виборах. От. І вона на поготові. Так, Кремль от, думає про домовленості і буде їх продавлювати. От. Але якось нічого в них не вийде. Тому що вони самі, вони домовленості силою, от, ну, понятно, що силою от продавлюють, да? Але їм самим треба буде захист, треба бути оборона. І в мене так цікаво, в мене самі випали дві карти, і тому що в них оборона на паузі та в тупике. Тобто не все там хорошо з той обороною. От. І вони <clears throat> і от там збираються, от також, там збираються певні купки людей і про щось своє домовляються.
І от тут якось показано, наче дві сторони. <laughs> З однієї сторони збираються групки, там щось домовляються, а з іншої сторони тут багато страхів і багато метушні, тому що владі дуже сильно буде потрібен захист. Вони дуже, дуже цим опікуються, дуже переживають. І я так думаю, що от там, тобто вони оцю людину, яка активна, вони хочуть її, ну правильно, їм треба, от вони, мабуть, знають, і вони хочуть, ну, це зупинити. Тобто, ну, не то, що прям, от, прям стоп, остановити, а хоча б якось стримати, хоча б якось от притримати те, що на них насувається. Ну, тобто, така собі там зараз обстановочка. Неспокійна, зовсім неспокійна. Получається, що там і в них своє, і з нашої сторони. Тобто там така ситуація досить така напружена, досить неспокійна. От, але все ж таки стараються, думають, що домовляться. Ну, так от. Тобто, чим ближче до виборів, тим починає там ворушитися щось. Ну, такий розклад получився. Дякую всім за увагу.